На Волині дев'ять територіальних громад отримали нові шкільні автобуси. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Ключі від транспорту вручили в обласній військовій адміністрації. Нові автобуси, обладнані місцями для дітей з інвалідністю, поповнили автопарки Головненської, Доросинівської, Дубеченської, Забродівської, Копачівської, Локачинської, Ратнівської, Сошичненської та Цуманської громад. Загалом цього року запланували придбати тридцять один транспортний засіб, частину з якого вже передали громадам, а ще дванадцять очікують до кінця жовтня. Наразі шкільний автопарк області налічує двісті сімдесят чотири автобуси. Серед них двадцять три спеціалізовані для підвезення дітей з маломобільних груп населення. Щодня понад сімнадцять тисяч дітей Волині користуються шкільними автобусами. Голова Волинської ОВА Іван Рудницький закликає громади активно долучатися до співфінансування, аби кожна дитина мала рівний доступ до освіти та могла безперешкодно дістатися школи.